Дні бувають незабутні, отже, хоч би як було. Пам'ятай, що є у грудні 19 число і Святого Миколая. Цього дня повсюди ждуть і зима йому стріляє свіжих білих снігом кут.
Кльово так, самому в хаті, скоро Різдво, Миколай бородатий.
Мають знати всі про нього, і дорослі ж, і малі, адже другий після Бога він заступник на землі. І творити здатне диво, що зробить полегшення нам, помагає особливо землеробам, скотарям.
Співати не просто так, без причини будуть колядувати, і Миколай бородатий.
Дні його багато трудні, але день розплатний є, і на цей день, як у грудні, всім дарунки роздає. Будь його любові гідні, і на те, що дуже зваж, що він свій дуже рідний, український справжній наш. От і знову нас потішив див придив віртуоз, наш найкращий, наймиліший, найщедріший і, звичайно, наймудріший, бо у світі найдревніший український Дід Мороз.
Якийсь Дід Мороз, то Миколай бородатий. Мені принесе він нову гітару, до вас прийде також незабаром Святий Миколай, Миколай бородатий. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, Святий Миколай, Миколай бородатий. А потім Різдво, Христос ся рождає, нова радість стала, вертепи співають, падає сніг лопатий, чекаємо свята. Шинки, ковбаси і оселедці, пампушки і вушка, кутя й прецлі, будем колядувати, і Миколай бородатий. О-о-о. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, будем колядувати, і Миколай бородатий.
Дивитись на зиму через шкло, кльово так, самому в хаті, скоро Різдво, і Миколай бородатий. Ого, є, скоро Різдво, і Миколай бородатий. Ого, скоро Різдво, і Миколай бородатий.